Тут його вже більшості і немає. Бо хтось його, або я, або хтось ще. Це в нас груша дорблю.
Анастасія показує фірмовий десерт своєї кав'ярні. Подібні тістечка подавали у бахмутському кафе, де працювала дівчина до повномасштабного вторгнення. Десерт з дому Анастасія разом з кондитером з Черкас відтворювала на смак, оскільки конкретного рецепту з Бахмута не зберіглося. Ідея розпочати власну справу в Анастасії була давно, однак зважитися на втілення мрії вирішила торік. Концепцію квіткарні-кав'ярні дівчина теж запозичила з рідного міста.
Тут вирішила відкрити, тому що, тому що я заплуталась, я чесно скажу. Я не знала, що мені робити. Це переїзди постійні, це дуже було важко. Щось оприділитися, щось визначитись, хто що робить, куди, куди мені рухатись. В мене немає дому, в мене немає нічого, в мене сім'я в різних куточках світу.
Торік Анастасія подала заявку на участь у грантовій програмі «Власна справа». Дівчина розробила бізнес-план, а з бухгалтерськими розрахунками допомогла подруга, яка має досвід у підприємництві. Очікувала результату Анастасія півроку. Зізнається, що виграла два гранти. Однак від іншого вирішила відмовитись, оскільки сил на два заклади, каже, не вистачило б. Завдяки грантовій програмі Анастасія отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Завдяки цьому купила кавомашину, кавомолку, флористичне обладнання, холодильник, меблі та інші матеріали. Вкласти власні кошти дівчині довелося в ремонт орендованого приміщення.
Черкаси мені дуже нагадують моє рідне місто. І по менталітету, і по культурі, і люди чимось дуже схожі. От інколи я себе ловлю на думці, що я йду, і мені здається, що я вдома.
За умовами грантової програми Анастасія має взяти на роботу двох працівників. Нині в кав'ярні працює флорист, а також проходить стажування бариста.